Ми всі хочемо вирощувати своїх дітей як квіти. Разом з тим, під час повітряних тривог ми повинні ховатися у коридорах та боятися про життя, своє життя і життя своїх дітей. Тому я, готуючись до проєкту «Казка Карпат», як психологиня вважаю важливим відновлювання батьківських сил, батьківського ресурсу. Ми кожного дня в нашому таборі будемо зустрічатися з батьками та працювати над їх психологічним станом. Кожного дня у нас будуть групи, які допомагають відчути себе тілесно, розгрузитися емоційно, знайти опору для життя під час війни, для життя і підтримки життя інших.